Вітання всім, хто дивиться дане відео. Дане відео актуальне для вас в той момент, коли ви його знайшли і переглядаєте, а не тоді, коли воно було загружено. Сьогодні хочу зробити розклад, прогноз на найближчі десять днів. Зробимо його на такій цікавій колоді містичний Ленорман, красиві маленькі кольорові карти. І так, давайте подивимося, що чекає на вас у найближчі десять днів. Основна карта даного періоду. Сфера кохання, фінанси, робота, здоров'я, порада, попередження. І так, давайте подивимося, яка ж буде основна тема даного періоду. Букет. Карта є позитивною і пророкує нам позитивний період, успіх у справах, покращення самопочуття та хороший настрій, приємне проведення часу, приємні зустрічі, романтичні спілкування, любов і увага зі сторони партнера, швидкий початок нових відносин чи успішне продовження існуючих. У випадку, якщо ви з кимось посварилися, може означати примирення, можливий приємний сюрприз чи прекрасний подарунок. Також карта вказує на захоплення, яке принесе вам радість. Пророкує здійснення планів, все, що ви задумали, все здійсниться. Основна тема позитивна. Давайте ж подивимося, що нас очікує у сфері кохання. І так, у сфері кохання в нас випала карта Корабель. Корабель – це сприятливі зміни, курортний роман, легкий флірт, нове знайомство і нові враження. Можливо, знайомство відбудеться під час вашої подорожі чи відрядження. Можливі відносини по інтернету. Якщо ви посварилися з кимось, то може вказувати на примирення чи повернення людини. Для тих, хто в парі, може бути спільна поїздка чи подорож. Якщо хтось один із вас був у від'їзді, то це вказує на повернення. Карта «Корабель» із букетом разом може вказувати на запрошення в подорож або посилку чи подарунок із-за кордону. Хороший прогноз. Давайте глянемо, що ж буде із фінансами. Карта «Коса». Ну, тут може бути, як говориться, дві сторони однієї медалі. Це можуть бути як і різкі неочікувані надходження коштів, оскільки на карті зображений віз із зібраним урожаєм, так і різкі припинення надходження коштів, можливо, зменшення виплат. Оскільки основною картою цих днів є букет, то може вказувати на незаплановані трати грошей на подарунки, витрати коштів на парикмахерські послуги, уколи краси, косметичну хірургію, можливі незаплановані покупки чи ремонт, купівля чи продаж декоративно-прикладного мистецтва, скульптури. Переходимо до сфери роботи. Так, карта дерево. Ну, це стабільний стан справ. Спокійна, привична робота, без якихось там потрясінь. Можливий невеликий кар'єрний ріст, вигідні пропозиції, контракти, клієнти, розширення бізнесу, може вказувати і на сімейний бізнес. У вас є багато здібностей і талантів, завдяки яким ви можете поєднати приємне з корисним. Ваша робота може бути пов'язана з природою, рослинами, зі сферою обслуговування, науки чи медицини. Де і ким би ви не працювали, у вас буде життєрадісний стан, фізична і духовна гармонія. В загальному це стабільний, незмінний стиль роботи. Переходимо до сфери здоров'я. Карта змія. Ну, змія є символом бога медицини Асклепія. Також змія є символом краси і омолодження, оскільки вона скидає із себе шкіру. Тому може вказувати на косметичні процедури. Про це йшлося, коли ми розглядали сферу фінансів. Ще змія може вказувати на неважкі хвороби, від яких легко вилікуватись, грип, простуда. Може вказувати на хвороби дихальних шляхів, проблеми з кишечником, алкоголізм, можливо, отруєння алкоголем. Якщо хворіли, то буде відновлення, поворот на краще. Змія може вказувати і на відвідування поліклініки, аптеки, візит до сімейного лікаря. Також показує хитру, розумну жінку, яка зробить все правильно. Це можете бути як ви, так і якась жінка із вашого оточення. Давайте ж подивимося, яку пораду карти нам дадуть на ці найближчі десять днів. Карта лелеки. Важливо впустити в своє життя зміни і прийняти їх. Зараз для цього найкращий час. Важливо змінити свій образ життя. Поставте цілі і задачі, дайте волю амбіціям. Сімейним людям карта радить відложити всі справи і провести час із близькими. Як на мене, то чудова порада. Давайте ж подивимось, про що карти нас попереджають. Отже, карта перехрестя.
Оприділіться з вибором і рухайтеся в цьому напрямку, інакше ви будете метатися з однієї сторони в іншу, виснажуючи і себе, і оточуючих. Можете зробити необдумані кроки і прийняти неправильні рішення, що призведе до того, що ви зіб'єтеся із потрібної вам дороги. Ось такий прогноз у нас вийшов на найближчі десять днів. А я бажаю вам миру, добра і всього найкращого. Дякую за перегляд.